ЮРІЙ НІКОЛОВ з нами на зв'язку, редактор сайту «Наші гроші».
А якщо ви будете зараз писати коментар, що купить собі
Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок усім.
нормальний стіл, пишіть, пишіть.
Доброго ранку вам, п'ятниця. Ми з вами традиційно зустрічаємося і говоримо і про зашквари тижня, і про наші гроші.
Взагалі могли би подарувати нам якийсь гарненький стіл або якісь гарненькі тележечки з інструментом, ми б не одразу комплектуємо снопом.
Але спершу хочу почати ось з чого.
Ні, страпон не підходить, Санька покаже.
Ви написали пост у себе в соцмережах про те, що найближчим часом у нас, ну, похолодання, зрозуміло, воно буде, і у нас будуть проблеми зі світлом, не дивлячись на те, чи будуть росіяни нас обстрілювати чи ні, а вочевидь вони будуть, погодьтесь. Як ви вважаєте, наскільки ми зараз, Україна, готова до проблем з електроенергією, наскільки ми не вчасно, ну, з того, що могли, підготувалися до настання холодів?
Ну, мені здається, що першу серію вже можна було би каву робити. Кінець першої серії. Ні.
Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, зроблено набагато більше нуля, і це, ну, вже добре, тому що, ну, багато що відремонтовано. Думаю, що в багатьох місцях буде певний захист, хоча б принаймні від шахедів, тобто, ну, так полегшить справу з обстрілами деяких підстанцій. Звісно, що багато чого не встигли зробити, і тут, на жаль, ну, є такі, знаєте, дуже стратегічні, так би мовити, провали, і так, ну, такі, я навіть не знаю, як це назвати.
Підйомник розрахований на одну машину, якщо дві машини піднімати одним підйомником, то...
Наприклад, американці нам майже рік тому подарували газові турбіни, ну, для того, щоб встановити десь в Києві, і ми могли у випадку відключення електроенергії, ну, просто газ палити і подавати напругу на Київ.
Йо, твою мать, красотища какая! Ну що, друзі, ось ми і зняли наш силовий агрегат. І що я вам хочу сказати, що це хоч і двохлітровий дізель, і казалось би, повинен бути такий маленький моторчик, але ви подивіться сюди, яка бандура тут лежить.
Тобто там про суттєві і йшла мова цифри, але от керівництво, ну, там, Енергоатому, Міненерго, які займалися цим проектом, ну, от якось так зробили, що досі ще не працює ця історія.
І зараз це все треба повністю розібрати даний
Хоча, я ж кажу, ще рік тому майже це відбувся цей подарунок, і от просто бери і роби.
щоб добратися до самого цікавого, це до колінвалу, подивитися на постіль
Ну, от таке.
Угу.
колінвалу, постіль колінвала, подивитися на всі інші шатуни, подивитися на проблемний шатунчик, про який казав, там в третьому шатуні був там прокручений вкладиш.
Ну, також є теж низка претензій, в тому числі і до такого захисту України ребами, ну, але це вже набагато більша проблема.
Подивитися, чи можна це коліно спасти, відвести його на діагностику.
Насичення засобами радіоелектронної боротьби всієї території України.
Коротше, тут ще багато чого не зрозуміло, як воно буде відбуватися в подальшому.
Це системна вже історія, як на мене, вона має бути предметом уваги Ставки Верховного Головнокомандуючого.
Коротше, розбираємо, дивимося і сподіваємося, що там все буде мінімально, щоб можна було відремонтувати задешево і щоб можна поїхати далі.
Угу. Зрозуміло. Давайте говорити про те, що сьогодні, 10 листопада, в 10:30 будуть обирати, ну, принаймні спробують ще раз обрати запобіжний захід колишньому заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову у справі, нагадаю нашим глядачам, про розтрату майже 1 мільярда гривень за неякісну форму для Збройних сил України.
Ну а поки що 3, 2, 1, Володя Путін пі***.
Це вже вкотре переносять обрання запобіжного заходу. Я скажу, що, ну, зрозуміло, що Шаповалов
Ну що, друзі, ось ми тут зняли коробку, прийшли вже кусок стапеля принесли, то щоб сюди прикрутити, поставити його на стапель і крутити буде зручно.
свою вину не визнає, і він бачить у справі політичний слід, як він каже. А що ви скажете з цього приводу, пане Юрію?
Але потім ми допетрили, що це вже не М47, а Н47.
З приводу цього скандалу про наші гроші?
А в чому різниця? А в тому, Що у цьому моторі все знаходиться позаду двигуна, ось тут, під цією кришкою.
Ну, тобто, ну, яка політика в тому, коли тебе викривають на тому, що ти купуєш якесь лайно та ще й втридорога?
І ми сюди не можемо нічого прикрутити, бо ми не зможемо розібрати мотор.
Ну, то, ну, єдине, ну, можливо, політика захисту споживачів України, там, споживачів України, політичні опоненти.
Для цього є спеціальні стапелі, вони крутяться замість цих шланг, прикручують
Ну, тобто, зрозуміло, що там в умовах повної політичної монополії однієї партії, то, ну, яка взагалі може бути політичне підґрунтя? Ну, що громадське суспільство вважати опонентом до влади, ну, це якось тоді вже, ну, пахне, сорі, відірваністю від реалій як чиновника. Щодо стосовно безпосередньо пана Шаповалова, це заступник колишнього міністра оборони Резнікова, ну, я там навіть не уявляю, куди йому підпетлювати, оскільки він і по функціоналу, і юридично якраз сидів на підписі всіх тих документів, які стали предметом уваги правоохоронців. Ну, тому, як то кажуть, в добру путь. Те, що там переноситься зараз, оці заходи, там, обрання запобіжного заходу, ну, там є велика така, знаєте, казуїстика, тобто Шаповалов одночасно проходить по кількох кримінальних провадженнях і не одного правоохоронного органу, а навіть двох – СБУ і ДБР. І от по одній справі там йому винесли запобіжний захід, ну, щоб він сидів в СІЗО і не дергався, а по іншим, ну, от, чи виносити, накладати повторно. Ну, тобто, правоохоронці кажуть, що, ну, в принципі, окей, запобіжне то є, ну, але, я кажу, це вже сфера юридичної казуїстики.
крану і крутиться мотор як хоче. У нас такого стапеля немає. Як розбирати його, я ще не придумав.
Я продовжую чемно разом з усіма українцями чекати розгляду справи в суді, по суті, і там, де ми нарешті, ну, отримаємо відповіді на всі питання, якщо ще в
Ну, ми якось це розберемо, але треба придумати як. Підганіть стапель. Підганіть стапель, да. Огонь. Все, друзі, ми
Угу.
когось залишались сумніви.
розбираємо якось далі, а ви слухаєте гарно.
Журналісти, ну, своїми очами тоді всі ж.
Про неякісну військову форму, те, що він закупляв, ну, як у приватної фірми, так?
Так.
А вона неякісна, давайте трошки нагадаємо, що означає неякісна військова форма?
Так, це, ну, одна з справ. Да, да.
В чому її?
Наше Міністерство оборони рік тому, ну, тобто вже, умовно кажучи, навіть після звільнення Херсону, ну, коли вже не горіло, не палало, у нас так, воно дуже терміново домовилось купити в Туреччині там на мільярд зимової, це важливо, зимової форми, але виявилося, що фірма-постачальник, до складу засновників якої входив племінник народного депутату «Слуги народу», поставила дуже неякісне вбрання. Ну, на слово «зимова куртка» воно не підходило від слова взагалі, ну, тому що, знаєте, воювати в курточці там товщиною кілька міліметрів, незрозуміло якої підстьопки, ну, як то кажуть, ну, сам би Резніков шов би воював і так далі.
Ну що, музичку ми послухали? Клас! У нас тут цілий день летіли гаєчки, летіли болтики, і ми підбралися до самого цікавого, це до зняття піддона, бо проблема штапель. У нас знята головка, зняти турбіну, зняти всі шлангочки. Коротше, кучу всього ми познімали, але оце останнє девайс треба зняти, щоб побачити саму проблему.
І от тоді в рамках захисту це своєї, ну, цієї позиції такої, от, до Верховної Ради приходив заступник міністра оборони, витягнув звідкись одну куртку чи дві там, і виявилось, що просто ще й там вони намахлювали там не ті по Ну, коротше, не з тих партій,
Тому знімаємо і дивимося, бо якщо ми там сильно попали, це заміна мотора, це не дуже добре. А якщо типа більш-менш можна поремонтувати, це можна капнути штука. Все, знімаємо. Саныч, ти теж дивишся? Бо піддончик не може
Пусандульчик, нічого страшного, потом будеш бачити.
які завозили, притягнули, ну, нібито хорошу куртку.
Пошли, там колінвал. Немає часу. Немає часу.
Ну, коротше, це було, ну, дуже смішно, і біда ще найбільша була в тому, що вже на той момент, і ми на це посилали в своєму розслідуванні ще влітку, що вже була проведена експертиза,
Цікаво. А мені дуже. Знімаємо. Що це таке? Що ти психуєш, що ти психуєш? Тут всього лиш навсього тесок.
ну, державна судова експертиза, яка довела, що ці куртки не є зимовими, вони пропускають холод, ну, вони втрачають тепло, їх не можна використовувати за призначенням.
Проблема. Бачили, прокручений четвертий шатун шатун. Ну, нам казали, що він прокручений. Але наскільки критично постраждав колінвал, це треба його повністю зняти, відвести на діагностику, щоб нам його проміряли, чи можна його проточити в ремонтний розмір.
Це було написано чорним по білому. Але ж от все продовжувалося, якось так задурно вийшло, що держава на рівному місці тоді заплатила за куртки мільярд гривень, хоча у нашому розпорядженні ми отримали там податкові документи Туреччини, які свідчили про те, що в Туреччині ці куртки купувались по ціні втричі дешевше, якщо там не в 4 рази, втричі, так.
Якщо його проточити не можна, то цей колінвал просто-напросто треба викидати, а купити інший дуже дорого. Тому знімаємо, дивимося зразу на коріння вкладиш і веземо цього типа на діагностику. Гей, Вась! Не мене, не мене. Алло. Не вести не треба.
Тобто на рівному місці з мільярда більше половини мільярда перетворилась в цю маржу, і потім загадковим чином цей племінник «Слуги народу» вийшов з засновників цієї фірми після того, як всі гроші були отримані, поділені і освоєні.
Я вже продіагностований. Коротше, ну я вам скажу, що ну, на зовнішній вигляд, то, типа, вроді би, я думаю, можна. Там воно десь вкладишся. Бляха. Ей, алло.
Зараз якісь розслідування ви проводите, зокрема, ваші колеги, от конкретно по Мінобороні.
Бляха, я, коротше, вкладиш потеряв. Ого, тут ще є балансір вали, тільки що дивись, тут балансірвал, тут балансірвал.
Можливо, вже маєте якісь щось свіженьке, там, де наші чиновники можуть
Скільки всього цікавого.
По Міністерству оборони зараз трохи інша ситуація.
бути?
Там просто от за часів Резнікова там встигли протендерити весь бюджет 23-го року, от наперед, так?
Угу.
Окей.
А нова команда, яка туди заходить зараз, ну вона почне фактично торгуватись тільки, ну, на наступний рік, так?
Так, це я положив по порядку, поняв, бо міняти місцями їх не можна. Вони підточені один під одним, а вони ще й колоті.
Тому там зараз певний такий період, ну, умовно кажучи, за закупівлями там нікуди і слідкувати.
Коротше, воно навіть не стане на інше. Все є тепер. Ще одне саме цікаве, щоб у нас не постраждала постіль.
Головне, аби просто що, ну, вчасно зараз виконувалися поставки, йшло планування наперед.
Це там, де крутиться сам колінвал. Бо якщо постіль постраждала, то блок утік.
Ну, от я точно розумію, що, ну, закупівля нова команда почне, але от, ну, як, наскільки це буде ефективно, будемо разом всі слідкувати за цією історією.
Дивимось. Чітко не прокручений. Другий. Чітко не прокручений. Третій. Чітко не прокручений.
Ну, тобто для нас нічого не змінюється, вочдоги, преса, медійники, активісти продовжують слідкувати за процесами, аби, ну, скажімо так, нове вино молоде в старих міхах там не перетворилось в якийсь уксус.
Чітко не прокручений. Чітко не прокручений. Це вже щось. Це вже щось. І що? І тепер настав час вийняти цього тіпа на вулиці. Що ти, брат, давно не бачив сонячного світла? Іди сюди.
Розібралися з цим.
Ого!
Юра, ну і давайте тоді, який зашквар тижня ви помітили цього разу, от за ці дні, сьогодні
А, тут ще є зацепружок. Як цього вицепити? Саша, мені потрібна помощь твого мозку.
Угу.
п'ятниця. Фактично, що розслідуєте зараз і що вдалося виявити?
Як його виняти, давайте балансируєш. Це типу балансіри треба відкрутити і типу його туди.
Ну, найгарячіша тема для нас, це, звісно, була зараз з Енергоатомом.
Чи що? Коротше, це ми дізнаємося в наступній серії.
Ми, ну, рік ми пишемо про те неймовірні там завищення цін, які є там в кошторисах Енергоатому, які нам вдавалося отримати в своє розпорядження.
Я трошки видихнув і розібрався, як воно все працює. У нас вже помінявся фон, як ви зрозуміли, пройшло трошечки часу. Ходіть сюди. Дивіться, у нас колінвал не виймається із-за того, що у нас тут стоїть баланс вали в зацепі зубчик.
От ми бачили завищення цін в 2 рази, в 3 рази, ну, іноді навіть не вірили своїм очам в 4-5 разів.
І у нас просто фізично не виходить його підняти наверх. Наша задача яка?
Наприклад, бігбеги, оці, знаєте, ну, такі великі мішки, які засипають
По Ці вали трошечки зі своєї осі для того, щоб звільнити колінвал і
Угу.
піском і обставляють оце щось, ну, там блокпости на вулицях.
спокійно його достати. Так що цим зараз і будемо займатися. Я вже тут походив, покрутився, в принципі, нічого складного.
Але в випадку Енергоатому це от ставили довкола енергетичного обладнання, ну, щоб від уламків при вибухах захищати.
Розкручуємо тут, розкручуємо отут. Це все, по ідеї, должно відійти в сторону, і колінвал дістанеться.
І от ми там побачили, що їх купили по 3 тисячі, хоча в магазинах вони коштували 300-400 гривень.
Все, поїхали пробувати.
Ну, тобто це взагалі якась діч була, і мова йшла про десятки мільйонів гривень. Ну, це от один з прикладів про те, що ми писали впродовж цього року. І от нарешті тимчасова слідча комісія Верховної Ради, спеціальна, яка займається корупційними закупівлями, вчора влаштувала, ну, викликала до себе представників Енергоатому з цього приводу.
Сколько? 45. Тут. А, і тут поміряв. Думаю, ні, це вона так. Сколько?
От просто дайте відповідь, пояснення, і що ви там на виправлення ситуації зробили.
Так, наверное, так і буде. Все. Ми зараз цей коленвал грузимо і відвозимо у людей, які є правильний інструмент, прям мікрометр спеціальний для того, щоб поміряти і зрозуміти, по-ріжемо ремонт чи не поріжемо.
І це було, ну, як на мене, просто жахливо, оскільки керівництво Енергоатому втекло фактично від відповідальності, прислали за себе якихось там дрібних посадовців, які, в свою чергу, почали розповідати щось без абсолютних підтверджень.
Також, якщо поріжемо, перевіряється коленвал на бієння, типу, щоб він був ідеально рівний. Якщо він трошечки б'є, його рихтують, щоб він був рівний. Після цього проточують і віддають нам. Ми ставимо його туди, потім туди, і вона брин і поїхала.
Наприклад, ми ціни знизимо.
На словах все дуже просто і легко, так що поїхали
Угу.
<laughs> Ну, хто повірить, що вони знизять ціни, поки не побачать.
діагностувати і розуміти, що нам купляти колінвал, вкладиші чи просто мотор.
Да? Тобто я не знайшов їхні, ну, підтвердження їхнім словам жодних в Прозоро, тобто жодних оці обіцянки знизити ціни в Прозоро їх немає, тобто це слова-слова.
Оце зручна функція. Підійшов, бахнув, тобі багажник відкрився, ти сюди коленвал положив, кнопочку нажав, і все, він закрився, і ми вже вирушаємо.
А більше того, Енергоатом ще й сам підтверджує, ну, скажімо так,
Поїхали.
ну, те, що він працює перпендикулярно якось з законом, от це було приклад по одній закупівлі, по будівництву цеху для виробництва канатів.
Ну що, друзі, зацінили нашу нову технічку? Покраще Kia буде, згодні? Ладно, жарт.
От Енергоатому потрібен реально свій цех такий.
Купили тачку, як ви розумієте. Для того, щоб її перепродати, бо ми все-таки бариги.
Він залишився, на жаль, на окупованій території, він там був.
Но мені ця тачка прям максимально подобається.
І от, ну, нарешті дозріли до того, щоб побудувати на вільній території такий цех.
Моніторчик тут, моніторчик тут, ну капець, тут джойстик, тут підігрів керма, там то, там все.
Але, на жаль, туди, я не знаю, чи звичка якась, але туди зашили бетон вдвічі дорожче ринку, ну і інші будівельні матеріали.
Ну, дуже комфортна і класна тачка, трьохлітровий дизель, який всі люблять, всі діла.
Ми про це написали, ну, публічно повідомили, що Енергоатом ось знову от робить корисну річ, тобто будує те, що реально необхідно.
Так що, якщо ви хочете покупляти наш автомобіль, ну, то старати, ви сюди переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, бо там постійно є класні варіанти за класними цінами.
Ну, це, знаєте, не стадіон, да? Це те, що підтримує енергетику.
Ви зрозуміли. Переходимо, підписуємося, купляємо.
Але за звичкою задвоїв кошторис.
За проїзд не треба платити?
Мова йшла про 89 мільйонів гривень, ну, не 5 копійок.
Можна проїжджати? Дякую.
Так? Ми розуміємо, скільки можна корисного зробити, ну, на суму,
Пропустив на шару. Може піднести.
Угу.
на половину цієї суми, мовно кажучи.
Ладно. Мені подобається на шару.
Да? Скільки ребів купити, снарядів можна тощо.
Трапилось. Це БМВ, да.
Так от, Енергоатом у відповідь просто звинуватив наші гроші в брехні.
А я знаю, давай зараз поміряємо, що там ще у нас може вийти з нього. Вроді би ремонтні вкладиші якісь є?
Це було, ну, просто дико. Тобто ми показуємо, ось дивіться, хлопці, в місці, де ви будуєте, бетон місцеві виробники продають по такій-то ціні, там 3500 гривень, 3500 гривень за кубометр, наприклад.
Давай. 0,25 ні, да? Я так думаю, 0,5 пробувати.
Та саме там, де ви будуєте, не десь там в Роттердамі, плюс,
Або тоді знаю, я тут тільки А що, кривий, не кривий, бачиш?
Угу.
Ну давай, дивимося.
що везти потім оце якось і білочки там Глово будуть доставляти, і воно здорожчає.
Зараз от якраз перевіряю, чи коленвал рівний, бо якщо він рівний, не
Але, на жаль, маємо тривогу.
Так.
Але, на жаль, от на ці речі ми знайшли, до речі, і в інших тендерах ціну цього бетону теж по тому
Трошки порівняти треба.
Угу.
регіону. Все отак.
Ну, по-любому надо.
Але «Енергоатом» на рівному місці звинуватив нас в брехні.
Ми ж потім не
Ну, ми ще раз розповіли про калькуляцію, як це все знаходимо.
Можеш і ти запитати.
І «Енергоатом» після цього розірвав угоду і зніс з сайту повідомлення про наше звинувачення в брехні.
Це Н47 двохлітровий дизель. Добре.
Тобто він підтвердив, що робив щось дуже криве. Але, на жаль, він зробив це так, що розірвав угоду на будівництво потрібної речі.
Ми тоді залишимо.
То вона, виявляється, вона не дуже потрібна річ,
Угу.
Ні-ні-ні, поміняємо.
коли не задвоюєш кошторис. Тобто без задвоєння ти не можеш працювати. Ну і це ставить просто велетенське питання перед керівництвом держави щодо того, так, які руки керують енергетичним монстром України.
Вітя, алло. Так, підборщик не бере трубку. Все, друзі, ви зрозуміли. Ми залишили колінвал, його зараз порівняють, бо у нього трошки є біянь.
Цікаво. Дякую вам за ваші розслідування і за те, що лупаєте цю стіну, скажімо так, важливо.
Після цього його візьмуть на проточку і подивимося, в який розмір ми полізли. 0,25 чи 0,5. А тим часом нам треба знайти всі ремонтні вкладиші, бо якщо їх не
ЮРІЙ НІКОЛОВ був з нами на зв'язку, редактор сайту «Наші гроші».